Доброго дня. Ось ми вже прийшли з нашою мишкою додому, взяли в неї біохімію крові і аналіз крові на е, щитовидну о, залозу. Будуть вечором результати. Що там з мишкою? Вона трошки похуділа на двісті грам. Це її не понравилось лікарю. Отого вона ще взяла аналіз на щитовідку. М, Булочку записали на суботу на одинадцять тридцять на видалення зубів, е, так як лікар-хірург виходить в четвер, то ми в суботу вже будемо йти видаляти зуби булочки. А мишку так і годуємо, і лікуємо. Дякую вам усім за допомогу, бо, повірте, вкрай важко.